Основною метою соціального проєкту «Університет третього віку» є навчання людей старшого віку та підтримка їх фізичних, психологічних та соціальних здібностей. Цей проєкт надає студентам 55+ знань, що допомагають орієнтуватись у сучасному світі, усвідомлення, що пізнавати нове ніколи не пізно. Університет третього віку вчить пенсіонерів дбати про своє здоров'я та розповідає, як прожити довге та щасливе життя. В Білгород-Дністровському міському територіальному центрі надання соціальних послуг не перший рік працює університет третього віку, де з задоволенням займаються як підопічні центру, так і всі бажаючі отримати актуальні знання з питань дотримання здорового способу життя. Одне з крайніх занять відбулось 12 травня на факультеті «Здоровий засіб життя», де лікар Надія Крамаренко ознайомила учасників з матеріалами лекцій «Здорове харчування та серцева судинна хвороба». Тема лекції обирається напередодні заняття, виходячи з потреб студентів. Разом вони голосують та обирають, про що буде їх наступна лекція. У ході п'ятничного заняття пройшла ще й дегустація кунжутного молока, корисного продукту для харчування літньої людини. Рецепт його виготовлення отримали всі бажаючі. Перший муніципальний нагадує усім, що після 50 життя не закінчується, тому розвиватись можна завжди. Будьте здоровими!